І ми здаємо цей мед в один день з вами по однаковій ціні. Але прибуток у нас різний. Яким же ж чином? Все дуже просто. Вітаю, колеги! Коротеньке відео про те, як підвищити прибуток на вашій пасіці. Ви скажете, як можна підвищити прибуток на пасіці, коли закупівельник чи експортер дає таку низьку ціну, яка є на сьогоднішній день, і перспектив великих, обнадійливих в майбутньому немає. Як же ж збільшити прибуток пасік? Один із варіантів – це збільшити вал добуваємої продукції. Але при цьому не повинна збільшитись собівартість продукції. Ви з цим погодитеся. Що ж таке прибуток? Прибуток – це сума, на яку доходи перевищують пов'язані з ними витрати. Протягом сезону пасічник витрачає певні кошти на те, щоб отримати свою продукцію. Це можуть бути одноразові витрати, такі як вулики, бджоли, наприклад, станки для виробництва вуликів, рамок чи щось інше, ділянки земельні, будинки, складські приміщення або постійні витрати, які потрібно нести. Це помічники, оплата їхньої праці. Значна частина витрат лягає на паливо-мастильні матеріали протягом сезону у пасічника та інші витрати. Наприклад, ви маєте сто бджолосімей, і я маю сто бджолосімей. Ви накачали п'ять тонн меду, і я накачав п'ять тонн меду. І ми здаємо цей мед в один день з вами по однаковій ціні. Але прибуток у нас різний. Яким же ж чином? Все дуже просто. У нас була різна собівартість продукції з нашої пасіки. Що ж таке собівартість? Собівартість – це сума грошових коштів, які були витрачені на виробництво і реалізацію продукції. Ви витратили безпосередньо, окрім певних грошових коштів, ви ще витратили людина години. І для того, щоб отримати більший прибуток, необхідно зменшувати собівартість вашої одиниці продукції. Зрозуміло, що пішки на пасіку за десять кілометрів чи за двадцять ходити ви не будете, щоб зекономити паливо. Ні, і на велосипеді ви їздити не будете. Але зменшення собівартості продукції – це єдиний шлях, щоб отримати прибуток більше. У кожного бджоляра собівартість продукції різна, це безумовно. І інколи вона перевищує ринкову вартість. Але в чому проблема? Багато бджолярів не рахує свої витрати протягом сезону. І це Головна помилка всієї галузі. Чому? Тому що колись ви починали займатися бджільництвом в зв'язку з своєю допитливостю, ви хотіли зрозуміти, що ж таке природа бджоли, як вона функціонує і таке інше. Але наразі ви займаєтесь бджільництвом, щоб отримати кошти. І в чому проблема? Більшість пасічників не рахує свої витрати, які були протягом сезону. Окрім того, що треба рахувати їх, ці витрати треба аналізувати. А для того, щоб їх аналізувати, треба їх рахувати протягом декількох сезонів. Трьох, п'яти. Для того, щоб розуміти. Наприклад, якийсь сезон ви виїхали на акацію за сімдесят кілометрів від своєї бази, для того, щоб взяти акацієвий мед. Ви взяли на круг десять кілограм на зимувалу бджолосім'ю. Здали оптом акацієвий мед по ринковій ціні, порахували свої витрати на кочівлю і зрозуміли, що, наприклад, ця подорож була того варта, тому що ви взяли десять кілограм чистого акацієвого меду на круг з бджолосім'ї. Інший сезон ви виїхали на ту саму відстань, але погодних умов не було нормальних, і ви взяли замість десяти кілограм три кілограма меду на бджолосім'ю. Наприклад, ви сідаєте, рахуєте і розумієте, що ця подорож вийшла вам нуль. Нанятий транспорт, наняті грузчики, поїздки, витрата палива, часу. І ви розумієте, що така поїздка вам вигідна, якщо хоча б буде п'ять кілограм акацієвого меду на круг, чи десять кілограм, тоді вона вам вигідна. А не так, що кожного року ви їдете, бо ви, ви їздили туди кожного року. Все рахується. Любий бізнес, я не можу назвати бджільництво великим бізнесом, але в любому бізнесі все рахується, зводиться дебіт з кредитом. Для того, щоб розуміти, який прибуток отримує підприємство, який чистий прибуток отримує підприємство. Займатися бджолами, мати, скажімо, там сто п'ятдесят бджолородин і не рахувати свої витрати, щоб зрозуміти, який у вас прибуток, це ви займаєтесь бджолами заради бджіл. Але всі пасічники кажуть, що низька закупівельна ціна, я з цим погоджуюсь, да, вона низька. Хоча б півтора долара це так, щоб пасічник міг якось триматися на плаву. Я не кажу, щоб він купував нові авто з салону. Це так, щоб він на плаву тримався. Це півтора долара на сьогоднішній день. Українське бджільництво не вимре, тому що багато хто не рахує. Хто рахує, той може перестане займатися бджолами, переключиться на щось інше. Або, як один із варіантів, яких я бачу для себе, це зниження собівартості продукції на пасіці. Ще одним таким прийомом для того, щоб збільшити прибуток на пасіці, це створення технологічної карти при обслуговуванні бджолосімей протягом сезону. Всі роботи, які ви будете робити протягом сезону на пасіці, повинні бути чітко зроблені, продумані, а не полізу я до бджіл, гляну, чи сіє матка. А для чого це дивиться? А чого вона не сіє? Ну, якщо у вас не буде помилок на пасіці, малих чи великих, ви зможете отримати більше товарної продукції. Ви зможете наростити більшу масу бджіл для головного взятку. До речі, дуже корисна з цього приводу література – це Абрикосов «Технологія американського бджільництва». Є та інформація, яка дуже актуальна на сьогоднішній день для бджоляра. Як наростити максимальну силу бджолосім'ї до головного взятку. Друзі, пишіть в коментарях, як ви вважаєте, як зменшувати собівартість продукції, як зменшувати витрати на вашій пасіці. Чи, можливо, пишіть, що не треба цим займатися, треба думати за щось інше. Дякую всім за увагу. До нової зустрічі!